Ртуть – це небезпечна хімічна речовина, дія якої може призвести до отруєння та навіть летальних випадків. Тож які дії населення при розливі ртуті в приміщенні? Перше. Виведіть з приміщення всіх людей та відчиніть навстіж усі вікна в приміщенні. Максимально ізолюйте забруднене приміщення. Щільно зачиніть двері. Захистіть органи дихання, надягніть гумові рукавички, за наявності бахіли або звичайний пакет майку на взуття. Негайно починайте збирати ртуть. Збирайте спринцівкою великі кульки і відразу скидайте їх у скляну банку із розчином. Більш дрібні кульки збирайте щіточкою на папір за допомогою скотчу, фольги і теж скидайте в банку. Користуйтесь ліхтариком, щоб не пропустити дрібні кульки ртуті. Банку після цього щільно закрийте кришкою. Вимийте забруднені місця мильно-содовим розчином або розчином перманганату калію, марганцівки. Зачиніть приміщення і провітрюйте протягом 3 діб.